Здорово, guys! Наш bro і підписник з найвищим рівнем підписки, засновник підвалу Easy U A, подарував нам The Cronos The New Dawn. І це новий survival horror. Давайте сьогодні подивимося з вами трейлер, а завтра я вже почну його стрімити. Так, ну, екшен зразу показують крутий, графоній класний, прикольний сеттінг. Загалом це новий survival horror від польської студії Bloober Team, тих самих, що робили ремейк Silent Hill два, який я пройшов з великим задоволенням.
It wasn't us who brought the change to the world of people.
Ось, і гра вже вийшла п'ятого вересня, до речі, і от те, що ви зараз бачите на екранах, це е, постапокаліптичний світ, як ви розумієте, але не простий.
They didn't have much time.
Це тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки Польщі. І тут, щоб врятувати тих, хто не пережив катастрофу, яка називається The Change, і перетворились на оцих орфанів, яких зараз якраз головний персонаж розбиває, е, у нас є головна героїня, її звати мандрівниця Тревелер.
What happened here?
І це агент колективу, що вилучає есенції померлих, такі своєрідні душі, що можна використовувати в майбутньому. І, відповідно, ми наче, ну я ще ж не проходив до кінця, не знаю, ну ми наче як з майбутнього, я так розумію, чи якась шайка, тут до кінця нічого не зрозуміло. І ми подорожуємо в цьому світі і розслідуємо, що тут сталося. Вон, збирати інші есенції, кажуть, ну круто.
The vocation must go on.
Ну, по трейлеру, по трейлеру круто. Я чув єдине по механіках слабо.
I need to do my part.
Ну, виглядає, виглядає дуже епічно.
The steelworks.
А, до речі, що я знаю, що тут історія нелінійна і є декілька кінцівок.
The outbreak.
Так що ще цікаво, на яку кінцівку ми пройдемо.
His mission. My awakening.
Воу. Каже, мені потрібно розібратись в усьому цьому.
I need to make sense of it all.
Ну, прикольно, прикольно, що є якась загадка, і я думаю, давайте завтра її разом розбирати.